А зараз, дорогі музиченьки, запрошую до випробування Гелендвагена, частина третя. Чи справді Гелендвагени такі довговічні, як усі стверджують? Давайте дізнаємось. Як завжди, ми будемо на сто відсотків чесними у нашій перевірці на міцність. Ніщо в цьому відео не є підробкою або спонсорством. Мерседес фактично забрав мою гарантію з автомобіля після того, як дізналися, що я з ним робив. Я не впевнений, що це законно і справедливо, але я віддав машину в сервіс, і там сказали, що з нею повністю зняті всі гарантії. Спочатку давайте подивимося, як гелік впорається з дванадцятьма днями легесенького бездоріжжя. Сьогодні ми за сотні кілометрів посеред пустелі, де ніхто не зможе нам допомогти у разі чого. А як же всі ці люди? Хлопці, а ну нахер з кадру, щоб не бачив ні одного. Мені здається, ми тут проскочимо. Опа, ми попали. Що то було? Тримайся, бо випадеш. Щось мене трохи мандражирить. У нас є дозвіл на зйомку. Так, але на дорозі. Ми з'їхали з дороги? Ой-ой-ой. Зараз ми підійшли до перешкоди, яка називається Пекельна брама. Там зверху апостол Петро зустрічає. Ми маємо переїхати все, що заважатиме нам на нашому шляху, в тому числі і натовп людей на вершині. Це ж вбивство. А що якщо там жінки? Це вбивство жінок. Гляньте в словник, знайдіть слово самовпевненість, оце воно і є. Почекай, глянь, інформація про безпеку. Слідкуйте за ситуацією на дорогах. Гарненько. Зараз ми спробуємо цю маленьку забавку, яка називається «Усі тут дохнуть». Було лише дванадцять смертельних випадків. Погляньте на це. Майже вертикально. Ми заглохли.
Несправність системи блокування переднього-заднього диференціала, допомога при сліпих зонах не працює, несправність блокування системи, дивитися інструкцію з експлуатації, перевірте праворуч габаритні вогні та стоп-сигнали, перевірте ліворуч габаритні вогні та стоп-сигнали, несправність додаткової батареї, система для утримання в смузі руху не працює і так далі. Двері на Гелендвагені призначені для того, щоб ними гримати, тож технічно це має означати, що я можу зачиняти їх так сильно, як я захочу, хіба ні? Тож зараз ми з Едді проведемо тест на грюкання дверима. Едді, привіт, Едді, виходь. Едді – це найсильніший чоловік у світі після Вірастюка. Якщо ти зможеш зламати ці двері менш ніж за десять разів, ми дозволимо тобі забрати додому цей новенький ер пе ге. Я прилетів сюди літаком, я не думаю, що я зможу взяти це туди. Ні, ти можеш покласти це в багаж, а це взяти з собою в ручну клажу. Ти повинен взяти. Ага, добренько. Це буде мій найсильніший удар проти удару найсильнішого чоловіка в світі. Яку вагу ти піднімав? п'ятсот кілограмів. Чувак, дзеркало поламав. Що за... А, ні, воно таким було. Бляшки-мушки, та ну нафіг, ти прикалуєшся? Я зламав її. Два удари? Ти глянь. Так, ми можемо просто підняти... Ауч, це дванадцять тисяч доларів. Ось так. Трошечки погнулось. Так, давай, так, продовжуй. Так, так, так. Трясця, чувак, гадаю, вони зробили це зі сталі. Алюміній досить добротний. Клямка виглядає повністю цілою. А зараз випробуємо Гелентваген проти найсильнішої людини світу. Що, по-твоєму, має статися? Ти втовчеш нас у стіну, чи я виштовхну тебе за ці двері? Тому що я це зроблю і не зупинюсь. Це було прикольно, йо-майо. Гаразд, гаразд, давай, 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 давай. Отак, назад, назад, назад. Ще трохи, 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 ще чуть-чуть, чуть-чуть, давай. Я далі не можу, ніби в щось вперся. Ні-ні-ні, все добре, ще трохи назад, давай, давай, давай. О, окей, отак добре. Отже, на третьому етапі нашого тесту ми перевіримо, якою буде вантажопідйомність багажника, якщо ми купимо чотири тисячі кілограмів чіпсів в супермаркеті. Це заводська збірка? Так, типу того, з нашого заводу. Зачекай, зачекай, я забув свій телефон там, чекай. Що ти зробив? Я забув свій телефон. Добре, залізай і забери, все окей. Окейушки, заливайте.
Там вже із сотню кілограмів. Здається, вже повний. А ні, ще купа місця. Ох, Ісусику мій милий. Я просто поїду додому, я щойно трохи закупився. Це близько чотирьох тисяч кілограмів бетону, це менше, ніж я зазвичай беру. Давай, вшкварюй знатно. Що робимо далі? Може, варто додати ще? Ох, трясця. Очевидно, з тих пір, як гелік побував у джакузі в Моаві, в ньому було повно води, багажник залитий водою, як і вся важлива електроніка. Так що зараз ми заводимо машину від цього акумулятора. Здається, це трохи незручно. Ага. Упс, бляха, я реально потрощив ту машину. Т- та ну. Кожен, хто бачить, що ця машина витримує, дуже вражений. Вони такі, я не знав, що вона може таке. А ви думали, чому це авто коштує триста тисяч доларів? Дорогі речі ж не просто так коштують стільки. Давай, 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 давай. Пошук С Т О для електромонтажу, інструкція з експлуатації. А, система вже навіть не може писати, настільки все погано. Якщо я вилечу звідси, я надеру твою сраку. Що ти зробиш? Труси на голову натягну, якщо впаду звідси. Знімаю. Хіба двигун вже не заведений? Ще й ця кукурудза тут мені капзда, якщо спрацює подушка безпеки. Чекай, ми горимо? Ні, просто дуже сильне тертя.
Бачиш, я згубив фокус, і це все твоя вина. У тебе був Ford Focus? Так, але він був камуфльований. Напевно, тому ти його і загубив. Багато людей дивуються, навіщо я посадив вісімсот акрів кукурудзи. Пам'ятаєте Крістофера Нолана? У фільмі «Інтерстелар» він засадив ціле кукурудзяне поле, а потім всі такі: о, він посадив її, зняв фільм, а потім зібрав кукурудзу і заробив купу грошей на продажі. Це моя мета. Хіба що я просто збираюся все це підпалити. Тепер ми збираємося продати наш урожай. Який урожай? Ти досі не полагодив кнопку люка? Ем, Ковалдо? Не попав, кинь ще одного.
Another one.
О, дякую, моя кнопка для люка не працює. Ми могли б просто поремонтувати це як дорослі люди. Але так веселіше. Типу, кинути ковалдо на автівку, поняв? Так, але це обійдеться щонайменше в п'ятдесят тисяч доларів. Ти кинув за великий. Давай ще одного. Тепер у нас є трохи місця для мого скромно заробленого врожаю, і ми відвеземо його на елеватор. Якого врожаю? А, так це є кукурудзи. Якщо заграє музика, я буду у шокові. Ох, Ісусику мій милий. Це дивовижно, хлопці, тут знизу є свіже повітря. Так набагато краще. Ну то ж помогло, кумекаю трохи. Тепер подивимось, як Гелентваген витримає цілу годину безперервних ударів відбійним молотком. Нащо? Ну ми ж не знаємо, чи витримає. А, ну може й так. Дзвонить в поліцію. Бляха, ця машина постійно викликає копів. Я нічого не натискав. Не можна так кидати слухавку. Та ладно. Це не те, що я очікував. Якщо б я влетів у вантажівку, яка їде під триста кілометрів, то цікаво, чи витримало б дзеркало заднього виду. Ніфіга! Тут стоїть якийсь наворочений датчик, іноді я думаю, що замість того, щоб трощити всі ці деталі, я міг би їх просто розібрати і заробити купу грошей.
No.
Ні, не смій, ні.
No!
Вибачте, ми випадково, дякуємо.
Thank you.
Добре, тоді я завершую дзвінок. Це дасть їй урок.
That'll teach the car a lesson. Riddle me this.
Уявімо, я дуже сильна людина і випадково натискаю кнопку блокування диференціала занадто різко. Що може статися? Насправді досить надійні. Вентиляція протрималась буквально тридцять секунд проти відбійного молотка. Що за... Що це таке, бляха? Це, це алюміній? Ох, Ісусику, чувак, я намагаюся підключитися через Bluetooth, хочу послухати музику. Центр надзвичайних ситуацій Mercedes-Benz. Вибачте, так, ми в порядку. Я довбав молотком панель, а автомобіль випадково викликав вас. Зачекайте, ви той, про кого я думаю? Так, це Коді. <laughs> Ох, Ісусику, ми якраз знімаємо. Тут десять повідомлень з вашого Мерседеса. Типу, ви отримали близько десяти повідомлень від нас?
Notifications from this?
Так. Двигун все ще працює ідеально, ну хіба що колеса більше не крутяться, тому зараз ми просто обережно пустимо її з цього пагорба. Якщо машина витримає, то ми нарешті зможемо розпочати екстремальні випробування. Отак.
Here it comes.
Обережно, Сет! Ох ти ж кохала жаба гадюку!
Wow! Wow! Wow!
Він приземлився, що за... Нарешті спрацювали подушки безпеки. Чувак, подушки безпеки, де, де мій телефон? Ох ти ж, трясця! Ти бачив, як вона пролетіла біля Сета? Так. О, я й не знав, що тут є такі. У нас є подушки безпеки в підлозі, це добре. Що б ми не робили, подушки безпеки не спрацьовували, що прекрасно, якщо вона заведеться, взагалі буде крутезно. О, гаразд. Ох, Ісусику, це обнадійливо. Ісусику, мій милий хлопці. О, ні, ні, не треба більше дзвонити нашому другові з Мерседеса. Що робити? Центр надзвичайних ситуацій Mercedes-Benz. Так, ми в порядку, ми просто трохи розважаємося. Всі керівники Mercedes зібралися зараз, як, як в НАСА, і просто дивляться на екрани, і там є ця величезна червона точка, яка показує, де ми. Величезна проблема в Теннессі. Що? Сирени виють. Чекай, реально? Це не за нами.
Ми щойно отримали дзвінок. Ви з дев'ять один один? Так. Ми просто спускали наш Мерседес з гори. Хтось зі служби в Мерседес подзвонив нам. Сказали, що сталася аварія, є постраждалі. Справді? Було б у мене стільки грошей просто скинути Мерседес з пагорба. Ну, я теж такий Гелентваген. Гадаю, поліція теж працює на них. Це найкращий тест для машини. Перш ніж ми зробимо те, що збиралися, я мушу витягти з неї бетон. Я взагалі не подумав про це, коли заливав його туди. Ми його зараз водичкою тако змочимо, тако розбавимо трошки і просто виберемо звідти. Він вже затвердів. Ми його розмочимо, але це так не працює. Ну тоді варто придумати новий бетон, бо, як на мене, це трохи незручно.
Inconvenient how.
Мені здається, ти трохи розбив машину. Було б добре, якби ти не заважав. Я хочу доробити, зрештою. Це нагадує гру в операцію, ти не можеш поранити машину. Так, це я теж так думаю, це як тренувальна операція на головному мозку. Я, я вчився вдома сам, але є й курси, куди можна піти, але я просто проходжу їх онлайн. Курси по операції на головному мозку? Ні, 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 хе, ей, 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 Коді, ні, Коді. Машина все ще працює, можливо, ще є шанс її зремонтувати. Що це так голосно шумить? Ой, чекайте, я забув, ми вже на металобазі, оскільки машина більше не їздить, ми просто пропустимо її через подрібнювач, так і не отримавши гроші з вічної гарантії на трансмісію. Її дійсно скасували, коли дізналися, що авто належить мені. Але це була дійсно хороша машина, у мене не було з нею багато проблем. А що з задком взагалі? Це якраз ти зробив, ти влив чотири тисячі кілограм бетону всередину. Я цього не пам'ятаю. Перевіримо, чи зможемо ми підняти машину за кермо.
Steering wheel. Ah,
Не дуже якісно. Давай подивимось, чи підніме він панель. О, це тупо. Тепер спробуємо за підголівник. Вона піднімається. О, вау! Добре, просто витягло. Я справді думав, що щось вийде. Обережно. Що? Обережно. Подивимося, наскільки безпечно в автомобілі, якщо він перевернеться сімдесят вісім разів. З тобою все було б гаразд. Тепер обережно перекинемо на дах. Та тобі б нічого не було. Було б не боляче. Так, з тобою все гаразд буде. Це був навіть не дуже сильний удар. Трясця, та тут не вижити. Дивись, дивись, я б сидів отак от. Ми перемелимо джі шістдесят три.
О, моя вихлопна труба. Валветронік. Скільки вона коштувала? Десять штук. Це половина нашого Гелендвагена, це не так вже й багато. Це вся сталь з машини, так що це, мабуть, рама, не так вже й багато сталі. Йолки-палки, це так прикольно. Тож ми складаємо наш гелік у цей контейнер перед тим, як він поїде додому, щоб його почистили. Щоб продавати вам, хлопці. Я знав, що у нього перегорів турбокомпресор. Пил геліка, не дихайте цим. Це останні шматочки нашого Мерседеса. Тепер візьмемося за наш Феррарі. Еф Бе Ер, відчиняйте. Так, ми можемо це виправити, хлопці. Ми можемо це виправити? Як? Ну, у нас є інструменти. Вихлопна все ще працює, я візьму... Чекай, стій, чекай, чекай. Ну і нехай. О, мій скутер. Оу, мої нові колеса? О, і вихлопна... Обережно! Не дихайте цим, це пил Феррарі. Ці колеса обійшлися тоді в вісім тисяч доларів, і ми доплатили за додаткові у фургоні. Фургон не включений, тут тільки Феррарі. Тож ви й платите лише за нього. Феррарі не позиватиметься проти вас, бо ми продаємо її лише заради власного прибутку. Що ми зараз зробимо? Ми просто акуратно скинемо мою Феррарі в утилізатор. Ми не хочемо її надто пошкодити, тож яку кнопку натиснути? О, ні, ні, не можна. Почалося. Феррарі зіштовхують з гігантської бігової доріжки. Не торкайтесь цього, просто йдіть. Це капець. Ось і все, залишки мого Феррарі. Ензо гордився б. Давайте заберемо його звідси. Хтось це прибере? Так, він. Я ніколи не думав, що розтрощу Феррарі і Гелентваген. Це були машини за вісімсот тисяч доларів. Я дуже вдячний, що вони не мої, бо я не зміг би собі цього дозволити. Вони твої, і ми все ще не можемо дозволити собі. Я знаю, саме тому я подрібнив їх, і ви всі можете взяти по шматочку. Ми продаємо їх у банках, точно. Це буде трохи важко вмістити в банку, тому я повертаю її у Феррарі, гарантія ще діє. Тож ми будемо продавати всю цю хрінь маленькими кубиками. Чому чотирирічна дитина керує ескаватором? Ох, Ісусику, я думав, ти жартуєш.
На початку листопада вони з'являться у продажу. Заходьте в Інстаграм, і я напишу, коли вони з'являться на продаж.